Після розстрілу як ти відчуваєш ПТСР?
Це настільки важкий перегруз психіки, але воно тягнеться по сей день, і я прекрасно розумію, що це буде зі мною до кінця життя. Ну, це печально, але це треба розуміти, що таких людей буде дуже багато, і що є люди, які пережили набагато, набагато більше, ніж я, і в які набагато, набагато важчому стані. І нації треба думати, що з цим робити. Треба психолог. Люди, які думають, що без психолога з цього можна вирулити, ні, не можна. Без препаратів можна, ні, не можна. Проблема, якої ще рішення толком немає нормально. Було б дуже добре, якби військових, поранених, людей, які втратили домівки, близьких і так далі, брали б десь на безкоштовні програми в масовій кількості, і ними займались психологи, давали ліки, обрабатували їх в плані, як жити далі, як побороти цю всю тенденцію. Це питання треба більше піднімати, робити більшу кількість психологів державних, нормальних, які будуть займатися не за зарплату, або це реально їхнє покликання. Момент всі ПТРСники, всі люди з травмами від війни і так далі, абсолютно повністю залежать від себе і все в їх руках. Чи знайдуть вони психолога, чи